Біла ворона в чорному. Працю під такою назвою презентувала Івано-Франківську молода письменниця Христина Сирова. Книга являє собою містично-пригодницький роман. На майже двох сотнях сторінок розповідь про молоду дівчину, яка подорожує в часі і намагається змінити своє життя. Через даний твір, вважає авторка, хотіла донести до читача думку про природну індивідуальність і неповторність кожного мешканця планети.
Деколи на містичних якихось таких моментах набагато легше пояснити щось про буденність. Ну, якусь таку глибоку якусь думку філософську і висвітлити набагато важливіші е, події, аніж просто перебіг якогось буденного життя. Ну, тобто якісь роздуми про щось глибше, про сенс, про зміст життя.
Робота над матеріалом, каже авторка, тривала довгих шість років. Найтяжче їй було висловити свої задуми і водночас не вразити читача своєю відвертістю чи навіть жорстокістю. Та у підсумку вдалося досягнути мети і навіть надрукуватися у київському видавництві. До речі, презентація книги Христини Сирової співпала з черговим літературним слемом прикарпатських митців. Нагадаємо, на такому дійстві письменники декламують свої твори, а публіка виставляє їм свої оцінки.
То з боку митця це реальна можливість з'ясувати для себе, що він вартий. Тобто він виходить і він бачить, чи публіка його сприймає, чи ні. Для публіки це велика радість поставити одиницю або п'ятірку. Тобто от людина сидить в залі, їй подобається, вона не знає, як висловити свою... Ну, бо як, зазвичай, літературна акція, всі відчитались, тому що так прийнято. А є люди задоволені, є люди незадоволені. І на слемі ці люди можуть отримати в руки оцінки. І тоді вони піднімають ці свої оцінки, от, кажуть в цілком конкретних цифрах. Оці, оці, ці люди мені подобаються, оці, оці люди мені не подобаються.
На презентації книги «Біла ворона в чорному» влаштували аукціон. В підсумку дебютну роботу Христини Сирової продали після запеклої боротьби за чотири сотні гривень. Наразі авторка завершує роботу і над прем'єрною збіркою поезії. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.